Близнюки, Терези, Водолій з тридцятого жовтня по п'яте листопада. Самі основні моменти, що вас чекає. В кінці, як завжди, для кожного окрема карта тижня. Вдячна за лайки, коментарі, підписки під відео на листопад. Так, дивимось тиждень. Так, непогано. Непогано. Дуже багато е, жінок в цьому місяці у вас будуть. Е, всі, крім вашої стихії, тобто, які з ними будете вирішувати справи. Шанс якийсь з'являється у вас. Ну, давайте по черзі. Значить, дивіться, так, в цілому картину розмалюю. Значить, в середу у вас буде таке стан, захочеться відпочити, захочеться подумати правильно, все зважити, всі за і проти перед тим, як щось робити. Фінанси у вас на цьому тижні будуть дуже активно відігравати. І також, дивіться, у вас на цьому тижні виходить чотири фігурні карти всіх мастей, <laughs> скажімо так. І для чоловіків, і для жінок це може е, говорити про те, що у вас дуже буде активний тиждень, е, дуже багато спілкування з цими людьми. Це всі знаки, е, які я сказала, так, крім ваших. Близнюки, Терези і Водолій, крім ваших, це жіночі, я маю на увазі. От, і з чоловіком вашої е, стихії або м, чоловіки, це саме про вас. Да? Тобто е, ви будете вирішувати якісь важливі питання на цьому тижні. Да? Ви будете стійкий, холодний і неприступний. А, так, можуть у вас просити допомоги фінансової, взагалі якоїсь допомоги, да, в якій ви зможете, в принципі, допомогти. На кінець тижня у вас, а, якби вам можуть за щось віддячити, вам можуть віддати борг, а, вам можуть якісь фінансові допомога прийти в неділю, да, можливо, просто е, хтось, я не знаю, там, чоловік, дружина принесе додому гроші. І е, так, якісь, значить, це прийде інформація, яка довго е, була скрита, скажімо так, і вона собі несе якийсь шанс на майбутнє, да? Тобто вона скриється, скажімо так. Далі поїздки якісь можливі на цьому тижні важливі, можливо, це командіровки або щось в такому роді, да?
І взагалі у вас от якісь новини, фінанси і так далі. От така вся, весь тиждень у вас пов'язаний з людьми, спілкування з людьми, фінанси, фінанси, що немало важливо. Початок тижня, що поспілкуєтесь, Овен, Лев, Стрілець, Риби, Раки, Скорпіони, і будете переосмислювати цю всю історію. Да? На другу частину неділі у нас Тілець, Діва, Козеріг прийде. Також будете з нею мати якесь спілкування, можливо, їй будете допомагати, да? Можливо, вона у вас попросить допомоги, але тим не менш. І так, близнюки, Терези і водолії. У близнюків все буде по серцю, по любові, якісь романтичні, можливо, відносини, побачення. Те, що ви запланували, у вас все повинно здійснюватися на цьому тижні. Терези. По терезам можуть бути якісь втрати, фінансові втрати, щось зламається, якась така історія може бути на цьому тижні. Але також це може бути, знаєте, комусь дасте в борг на цьому тижні, і, ну, тобто на цьому тижні вам не вернуть, да? А вернуть на наступному тижні. Але я не думаю, що це буде якась велика сума. А також це може бути як метушня, будете бігати щось там, е- як білочка в колесі, кучу многозадачність, да? Водолії. Водоліїв шанс на цьому тижні, і хочеться сказати, що це такий шанс, який треба хватати за хвоста, як тільки він у вас з'являється. Бистротечний, да? От вам запропонували, якщо ви будете дуже довго думати, у вас його не буде. Знову ж таки, ось у вас також виходить, да, шанс тут. Тому я думаю, що його треба брати. І на дні у нас виходять рибки, фінанси. Знову ж таки, фінанси. На цьому тижні у вас тиждень фінансів і спілкування з різними людьми. На все добре. Па-па.